Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер 1.
В Україні 8 ранку. Для вас працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини цього вівторка на часі. Три ворожі безпілотники знищили наші захисники вночі у небі Дніпропетровщини. Але російська атака не минулася без наслідків. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, у Павлоградському районі пошкоджено фермерське господарство. У Синельниковському є руйнування на території підприємства. Від дронових та артилерійських атак потерпали Нікополь, а також Покровська, Мирівська та Марганецька громади. Минулося без постраждалих. Україна обговорює з партнерами можливість нових перемовин з Росією, і відбутися зустріч може у Туреччині, ВАТИКАНІ або Швейцарії. Київ хоче, щоб у процесі взяли участь також Сполучені Штати, Франція, Британія, Італія та Німеччина. Про таке заявив президент Володимир Зеленський, коментуючи вчорашню бесіду американського президента Дональда Трампа з Володимиром Путіним. Зеленський розповів про дві телефонні розмови з Трампом до дзвінка Путіну і після. Вдруге до діалогу долучилися також лідери Франції, Італії, Фінляндії, Німеччини та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Доброго дня, шановні журналісти. Значить, у нас сьогодні достатньо
За словами глави держави, він, зокрема, сказав Дональду Трампу, що сподівається на готовність Сполучених Штатів до серйозних санкційних кроків, якщо Росія не підтримає припинення вогню.
Пакет Європи буде, і буде він сильний. Є відповідні дати, ніхто нікого не хоче штовхати, є дати, є домовленості, я впевнений в цьому. Мало того, буде наступний пакет, безумовно, якщо не буде припинення вогню з російської сторони. Що стосується пакета Сполучених Штатів Америки, тут інша історія. Тут треба, щоб ми всі разом наполегливо працювали зі Сполученими Штатами Америки для того, щоб вони в якийсь момент, який вони зможуть, ввели відповідні санкції. Це сильно допоможе. Банківські, енергетичні санкції. Від Америки дуже сильно залежить, чи буде далі Путін і армія Росії заробляти на цю війну, або ні, або у них будуть серйозні економічні виклики.
17-й пакет санкцій проти Росії планує ухвалити Євросоюз уже сьогодні. Про таке у мережі X повідомив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Цього разу під прицілом кремлівський тіньовий флот і доходи від енергетики. Попередньо у чорному списку 189 кораблів, що незаконно транспортують російську нафту, а ще близько 30 компаній, які допомагають оминати санкції, зокрема при постачанні товарів подвійного призначення. Також у переліку 75 імен і назв організацій, пов'язаних із оборонним комплексом Росії. Окремим пунктом ідуть судді та прокурори, причетні до справ Олексія Навального та Володимира Кара-Мурзи.
Європейські лідери розкрили деякі подробиці їхньої розмови з Дональдом Трампом після його дзвінка Путіну. Так, італійська прем'єр-міністр Джорджа Мелоні відзначила, що триває робота над якнайшвидшою організацією нової зустрічі української та російської делегацій. Як варіант розглядають, зокрема, посередництво Ватикану. Продуктивною назвав розмову з Трампом і фінський президент Олександр Стубб. Німецький канцлер Фрідріх Мерц укотре заявив, що йшлося про посилення тиску на Москву через санкції. А Урсула фон дер Ляєн підкреслила, важливо, щоб Сполучені Штати залишалися у процесі. Європа усіляко підтримує Україну та Володимира Зеленського, зокрема. Ворог щодня намагається штурмувати українські позиції на Покровському напрямку, залучаючи переважно малі піхотні групи та мотоцикли, тоді як бронетехніка стала рідкістю. Водночас росіяни не припиняють спроб дістати наших захисників бойовими дронами, і часом їм це вдається. Про таке у нашому ефірі розповів командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів окремого загону безпілотних систем спецпризначення «Тайфун» Національної гвардії України з позивним «Скіф». Нині підрозділ збирає кошти на ремонт пошкодженого транспорту. За QR-кодом, який побачите на екрані, можна доєднатися до допомоги бійцям.
Ворог почав застосовувати нову техніку, адже він використовує нові літальні апарати. Це в тому числі ви знаєте про БПЛА «Молнія» і в тому числі FPV, які на сьогоднішній день почали вже доставати доволі глибоко в наші тили. Саме тому зараз автомобільна техніка важлива, адже в тому числі мій екіпаж був нещодавно пошкоджений FPV-дроном, який залетів близько 30 кілометрів від ЛБЗ. Тому це основна зміна, яку ми зараз спостерігаємо тут.
Ворог почав застосовувати нову техніку, адже він використовує нові літальні апарати. Про це у тому числі ви знаєте про БПЛА «Молнія» і FPV, які на сьогоднішній день почали працювати. У Покровську досі залишаються 1915 місцевих жителів. Це дані поліції. Тож екіпаж «Білий Янгол» продовжує евакуацію населення. Роблять це оперативно на броньованому авто під антидроновим захистом. На вулиці неможливо перебувати довше кількох хвилин. Росіяни починають обстріл, гатять по усьому живому, кажуть поліцейські. Вони оприлюднили відео однієї з таких евакуацій.
Довго стоїмо на відкритому повітрі.
Нам дуже страшно було, гради, каби пролітали.
А FPV постійно? Дрони, дрони.
Ой, дрони – це взагалі як птахи. Поруч також біля нас у сусідів, і у нас поруч. Там також було 5 прильотів, а останній взагалі конкретно.
Спортивні центри адаптовані для потреб військових після тяжких поранень. Місця, де вони можуть займатися фізкультурою, спілкуватися з побратимами та кваліфікованими тренерами. В Україні створюють такі локації для безбар'єрного дозвілля. Як працюють подібні осередки у невеликих громадах, подивіться.
У спортивно-оздоровчому закладі у Жмеринці тривають заняття для ветеранів. Кожен виконує дозволені навантаження. Олександр тренує м'язи. Служити у ЗСУ воїн пішов у 22-му. Через рік був важко поранений. Тривале лікування, згодом реабілітація. Аби відновити фізичну форму, почав займатися спортом. Поруч у залі і його побратими. Разом значно легше адаптуватися до цивільного життя, каже Олександр.
Реабілітація і спілкування. В першу чергу це спілкування. Бо спілкування в цивільному житті, ну, у мене не вистачає. Бо робота забирає багато часу, діти забирають взагалі багато часу. Я працюю з дітьми. Я тренуюсь зі своїми побратимами, ми в одному підрозділі були. Один з цих побратимів мій безпосередній начальник був, це командир мого взводу був. Так вийшло.
Заняття тривають під пильним наглядом тренера. У кожного з хлопців спеціально розроблений комплекс вправ.
Нижче. Ну, на розтяжку. В кого яка травма, і це ж не тільки там такі травми, переломи, все, там в них ще і тиск, і самі розумієте. Ну, ми вже працюємо зі всією групою з жовтня місяця. Ну, спочатку це було таке ознайомлення, тренування, все було так дуже по чуть-чуть і обережно. А зараз вже дехто вони ввійшли в ритм і працюють.
Тренування двічі на тиждень. Зала повністю адаптована для потреб ветеранів. Тренажери закупили коштом місцевого бюджету та завдяки участі у грантах. Усі заняття для оборонців безкоштовні.
У нас є тренер, який є сертифікованим тренером з адаптивного спорту. Ці тренажери є принципово іншими і відрізняються від тих, які можна використовувати, ну, скажімо, в загальних, звичайних для нас спортивних залах.
Окрім спортзалу, тут є басейн і ліфт, який транспортує людей з інвалідністю. А у місцевому парку обладнали майданчик для тренувань на вулиці.
Сьогодні тут здійснюється робота, зокрема і за допомогою інструктора з спортивної адаптивної реабілітації. І цей майданчик є доступним для всіх. Тут є два таких специфічних тренажера – це жим ногами і так званий батерфляй.
Нині у громаді адаптивним спортом займається понад 50 ветеранів. І всі вони кажуть, така ініціатива на часі.
Те, що громада створила умови для того, щоб ми займались, це безумовно прекрасно.
Майданчики у громадах створюють у межах соціального проєкту президента «Активні парки. Локації здорової України». Програма має допомогти людям з інвалідністю відновити фізичне та ментальне здоров'я. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Понад 70 торнадо, грози та поривчастий вітер. Негода вирує у центральній та східній частинах Сполучених Штатів. Найбільше нині потерпає Оклахома. На додачу до шквальних поривів там випав град розміром із тенісний м'яч. Мережею ширяться відео, де очевидці фільмують вихор просто посеред поля. Найбільший наразі фіксують поблизу міста Саванна. Зачепили й сусідні штати. Штормове попередження діє нині у Техасі та Арканзасі. Синоптики кажуть, негода сунутиме далі на схід.
Як розпочався день на Покровському відтинку, розпитаємо командира екіпажу безпілотних авіаційних комплексів окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Нацгвардії України з позивним «Скіф». Він з нами наживо. Я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, студія.
І одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз на ваших екранах, от в цьому куточку з'явився QR-код. Це означає, що нашої з вами допомоги дуже потребують наші захисники з загону «Тайфун» Національної гвардії України. Хлопці оголосили збір, а власне на що? Розкажіть нам, будь ласка.
Наразі цей збір оголошений на забезпечення підрозділу транспортом, тому що це, попри те, що у підрозділу вистачає своїх автівок, але це той момент, який постійно пошкоджується, постійно потребує ремонту. Ну і насправді збори і така підтримка – це зазвичай найпростіший, найлегший, найшвидший спосіб забезпечити бійців автотранспортом. Тому дякую вам за можливість його поширити.
Скажіть, будь ласка, а яка загальна сума збору?
Загальна сума збору сягає приблизно 500 000 гривень. Це та безпосередня потреба, яка є на сьогоднішній день в ремонті і забезпечує нагальні потреби.
Тож, шановні глядачі, давайте разом доєднаємося до цього збору і допоможемо нашим захисникам із загону «Тайфун» зібрати необхідні кошти. Загальна сума збору 500 000 гривень. Це не дуже великі кошти для всієї України, по 5, 10, 50, 100 гривень. І ми, власне, зможемо закрити цей збір. А хлопці будуть за автомобілем, з транспортом для того, щоб швидше пересуватися між позиціями, швидше підвозити і боєкомплект, і, власне, військових і все, що їм необхідно. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося, допоможемо зібрати необхідну суму для того, щоб наші захисники були ще більш ефективнішими на полі бою. Доєднуйтесь, донатьте, пам'ятайте, що маленьких зборів не буває. Поки люди донатять, скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
Пане ведучий, оперативна ситуація доволі складна, але контрольована. Ви знаєте з новин, що ворог активізував свої безпосередньо наступальні дії на цьому напрямку з двох флангів Покровська. Тому на сьогоднішній день ми бачимо пожвавішання безпосередньо і зростання кількості його атак, накопичення техніки, накопичення живої сили, застосування авіації, кабів тощо. От. Проте сили оборони ситуацію контролюють, докладають всіх необхідних зусиль для того, щоб по максимуму його стримувати на рубежах відповідальності.
А з яких напрямків ворог суне на Покровськ?
На сьогоднішній день два основних напрямка. Наш підрозділ, ну і безпосередньо мій підрозділ знаходиться на напрямку Очеретино, це в бік Краматорська. Ну і безпосередньо в цьому напрямку ми і діємо.
Ви зазначили, що ворог активізував свої дії. Нещодавно президент зазначив, що ворог розпочав літній штурм, а власне під Покровськом. Мені здається, що цей штурм триває ще з минулого року, і там дуже інтенсивні бої, дуже багато ламається техніки, нищиться техніки, так само і нашої з вами допомоги дуже потребують наші захисники з загону «Тайфун». Вони збирають кошти 500 000 гривень на транспорт для того, щоб бути більш мобільними на передовій, для того, щоб була можливість підвозити і боєкомплект, і військових на позиції. І це дуже важливо, чим менше транспорт, тим його менше видно, він менш помітний для дронів і для противника. Тож, будь ласка, давайте допоможемо зібрати необхідну суму для того, щоб наші захисники мали змогу швидше пересуватися, для того, щоб вони були більш ефективнішими на полі бою. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося, допоможемо зібрати необхідну суму. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Скажіть, будь ласка, а як зараз діє ворог під час своїх штурмів і яку вони техніку використовують?
Пане ведучий, от до ваших слів з приводу того, що дійсно активізовані тут наступи, хочеться сказати, що наразі на цьому напрямку ворог почав застосовувати нову техніку, адже він використовує нові літальні апарати. Це в тому числі ви знаєте про БПЛА «Молнія» і в тому числі FPV, які на сьогоднішній день почали вже доставати доволі глибоко в наші тили. Саме тому зараз автомобільна техніка важлива, адже в тому числі мій екіпаж був нещодавно пошкоджений FPV-дроном, який залетів близько 30 кілометрів від ЛБЗ. Тому це основна зміна, яку ми зараз спостерігаємо тут, це те, що ворог суттєво достає до наших логістичних шляхів. От з приводу застосування безпосередньо техніки на лінії ЛБЗ, нічого нового ворог поки що не придумав. Це в першу чергу накопичення живої сили невеличкими групами в певних місцях зосередження, яка потім під час штурму активно йде в бій. І для цього він використовує зазвичай легку автомобільну техніку, баги, мотоцикли, буханки тощо. Ну і, звичайно, під час штурму це все відбувається з підтримкою важкої броньованої техніки, таких як БМП, танки тощо.
А що можете сказати стосовно підготовки ворожих сил? От наскільки вони професійно діють?
Я не схильний знецінювати ворога. Ворог діє доволі професійно. Звичайно, в його рядах є і м'ясні бригади, які не відрізняються високим інтелектом, і вони просто пруть як висока, ну як буквально м'ясна маса. Проте, в тому числі тут і виступають і дуже підготовлені спеціалізовані підрозділи, які, відверто кажучи, доставляють певних негараздів та дискомфорту, з якими доводиться набагато важче боротись. Тому ворог підготовлений, ворог вчиться, ворог, на жаль, на відміну від нас, не часто розслабляється. Тому що, звичайно, на фоні розмов про перемир'я людям, можливо, здається, що все закінчується. Ні. Ворог все такий самий злий, підготовлений, він багато вчиться, і насправді зараз багато чого можна вчитися і в нього.
А чи підтягує ворог резерви на вашу ділянку фронту? І які саме, якщо вони це роблять?
Абсолютно вірно, ворог підтягує артилерію, ворог підтягує, накопичує сили, ворог в тому числі підтягує спеціалізовані підрозділи, які діють безпосередньо з БПЛА. Тому тут так само нічого нового, якнайбільше сил, якнайбільше бронетехніки, живої сили, дронових підрозділів, підрозділів БПЛА тощо.
І саме тому ми маємо зараз згуртуватися і допомогти нашим захисникам із загону «Тайфун». Хлопці збирають на транспорт для того, щоб бути більш мобільними на передовій. Як ми знаємо, транспорт ламається, враховуючи ті умови, в яких він використовується. На жаль, в цей транспорт також попадають і ворожі FPV-дрони, тож Автівок багато на фронті не буває, тож давайте доєднаємося, допоможемо нашим захисникам зібрати необхідну суму для того, щоб вони були більш ефективнішими на полі бою, для того, щоб вони були більш мобільними. Задонатити можна за цим QR-кодом 5, 10, 20, 100 гривень, хто скільки може. Кожен донат має велику силу і разом з нашими захисниками наближає нашу спільну перемогу. Скажіть, будь ласка, а от, власне, ви сказали, що нещодавно FPV-дрон поцілив один з ваших екіпажів. А яка взагалі інтенсивність ворогом використання безпілотників?
Безпілотники на сьогоднішній день, хоч і не є основою в будь-якому разі армії, проте вони наносять величезну кількість уражень. Мені здається, з тої статистики, що я бачив, близько 60% уражень наноситься безпосередньо FPV-технікою. Звичайно, це буває і просте пошкодження техніки, буває повне знищення техніки. Проте саме безпілотники, мені здається, на сьогоднішній день є найбільш надокучливою і найбільш небезпечною силою.
Шановні глядачі, знову нагадаю про збір. Наші захисники з загону «Тайфун» збирають на автівку. Це дуже необхідно. Як ми знаємо, дуже багато військових добираються через FPV-дрони, через те, що ворог відслідковує всі пересування наших військових на фронті, доводиться пересуватися на дуже великій відстані, навіть пішки, несучи на собі дуже великі об'єми і необхідної техніки, і боєкомплекту. Тож автівки на фронті, вони дуже потрібні для того, щоб бути мобільними, непомітними, швидкими. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, задонайте хто скільки може. Можливо, хтось сьогодні не вип'є каву, а зробить дуже важливу справу і допоможе хоча б 70, 50, 100 гривень задонатити, і це вже буде величезна допомога для наших захисників. Тож, будь ласка, доєднайтеся, допоможіть, це дуже важливо. А скажіть, будь ласка, яка інтенсивність використання ворогом авіації? От скільки кабів вони можуть скинути за добу?
Каби, мені здається, на сьогоднішній день є основою наступальних дій, в принципі, основною з технікою, яку використовують ворог. Тому ми говоримо про десятки. Звичайно, з кожного дня статистика різна, але ми говоримо про десятки кабів, які використовуються на одному напрямку протягом дня. Особливо ближче до лінії ЛБЗ. Тому це доволі часто для ворога це класична техніка, він має величезні запаси кабів і, в принципі, не економить на їх використанні.
А щодо дронів на оптоволокні, наскільки зараз вони дошкуляють нашим захисникам?
Дрони на оптоволокні природньо вже є основною загрозою, яка особливо в певних захищених моментах і захищених ребом, і в певних фортифікаційних спорудах можуть бути використані. От, але хочеться наголосити, що на сьогоднішній день ворог в цілому просувається, це не є панацеєю, і він так само використовує свої БПЛА «Молнії», які вже долітають за 30-40 кілометрів від ЛБЗ, які в тому числі використовуються для доставки невеликих FPV-дронів в регіони, в місця, де ми їх не очікуємо. Тому ворог в цьому плані суттєво просувається в технологіях.
Власне, як я вже казав, ворог вже більше року намагається сунути на Покровському напрямку, але в них не вдається абсолютно нічого там зробити. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, що саме стримує ворога? Чому наші захисники стали просто стіною? Чому в них нічого не виходить? Я маю на увазі у ворога. Чому?
Мені здається, причини тут в першу чергу очевидні. Ми на своїй землі, і нам нема куди відступати. Ми знаходимось тут, саме тому для нас в тому числі дуже важлива підтримка глядачів, підтримка наших громадян, які, я розумію, що так само, як і ми, втомились від війни, але ми відчуваємо все, що ви робите для нас. І ми відчуваємо, що ми стоїмо єдиним фронтом. Тому в першу чергу це люди, які стримують навалу ворога.
Ми не можемо втомлюватись від війни, тому що, на жаль, це сьогодення наше. І ми маємо перемогти у цій війні. Ми маємо наблизити нашу перемогу. І зараз може це зробити кожен з нас, кожен, хто дивиться зараз наш ефір, задонативши за ось цим QR-кодом для загону «Тайфун», хлопці збирають на автівку. Вона дуже потрібна на фронті, тому що автівка ламається, враховуючи, в яких умовах вони використовуються, враховуючи постійні обстріли, враховуючи атаки FPV-дронами. Так, на жаль, ця техніка, вона, дуже часто виходить з ладу. Тож, будь ласка, автівок на фронті мало не буває. Тож давайте разом допоможемо, задонатимо для того, щоб наші захисники придбали на цей транспорт, для того, щоб вони були більш мобільними і більш ефективними на полі бою. Будь ласка, допомагайте, донатьте, це дуже важливо. У нас залишається буквально 30 секунд. Скажіть, будь ласка, які сили взагалі ворог зараз накопичує? І чи готуються вони до більш інтенсивних наступів?
Абсолютно вірно. Складно сказати в чисельному складі, але ми точно знаємо, що наближається літній період, період засухи, період, коли логістичні шляхи придатні для пересування. Плюс це підсвічується тим, що зараз ведуться перемовини, і так чи інакше ворог все одно хоче психологічно тиснути на всіх нас. Тому ми очікуємо великих дій, і, можливо, це будуть одні з найактивніших наступальних днів, які ми можемо побачити найближчим часом. От. Проте ми до цього готові і сподіваюся, що всі нас підтримують, в тому числі і ви.
Обов'язково нам вдалося за цей час, поки ми з вами говорили, зібрати понад 130 тисяч. Це дуже багато, але ті, хто ще хочуть доєднатися до цього збору, задонатьте, будь ласка, за цим QR-кодом. Я вдячний абсолютно всім, хто це вже зробив. А вдячний вам за те, що ви сьогодні доєдналися до нашого ефіру, розповіли, що зараз відбувається на Покровському відтинку. Гарного і безпечного вам дня.